Знову Хмельниччина прощається з героєм, який поклав своє життя за майбутнє України. Олександру Пашинському було 54. Про нього згадують як сильного, доброго та сміливого чоловіка.
Пішла з життя світла людина, добра, щира, завжди з усмішкою.
Олександр з перших днів пішов у лави Збройних сил України.
Він працював трішки за кордоном, а як тільки почалися події в Україні, він одразу повернувся в Україну, щоб її захищати. І з перших днів він воював за нас, за наш мир, за нашу землю.
Загинув герой 25 листопада 2023 року. Поховати вдалося лише 8 січня. З рідних у захисника залишилися діти, дружина та мати, які не можуть втримати сліз від втрати.
З дитинства він дуже був тихий, спокійний. Він не був шебушний, він дуже був спокійний, тихий, дуже полюбляв маму свою, допомагав. Такий був спокійний, в нього дуже голубі-голубі глаза.
Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Гречани. Тетяна Аршипянська, телеканал «Перший Подільський».